Миру всім! Кожен із нас має всередині, в серці і розумі закладену Богом частинку, голос Божий, совість, для того, щоб ми розуміли і перевіряли постійно, де ми порушуємо допустимі границі Божої волі, де ми порушуємо Божий закон, в чому ми нехтуємо Словом Божим і Божими людьми, правильним, тобто Богом закладеним відношенням одне до одного. Але протягом життя ми можемо її втратити, тому що диявол постійно поряд, він завжди провокує нас на гріх, і тільки совість дає нам розуміння, що необхідно повернутися до покаяння, бо саме з покаяння починається вчення Христове про милість і благодать. Наша совість – це шлях до Бога, голос Божий, який цей шлях вказує. І коли відроджується совість, з'являється бажання боротися з гріхом, тому що совість – це і є та діяльна сила людського духу, яка вказує людині на добро і вимагає його виконувати. Відновити совість тільки власними силами неможливо, але ж за допомогою людей Божих, з допомогою церкви, тому що благодать проявляється тільки в церкві, тільки через хрещення в Слово Боже. Амінь.